Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Дорогі у Христі, ми маємо ту сьогоднішню Євангелію від Івана. Це є п'ята глава. Мушу ся признати чесно, я мав дуже-дуже довго, та й дотепер ще маю такі певні проблеми з сьогоднішнім Євангелієм. Перше, чому Ісус Христос взяв того чоловіка одного? Та там лежало їх сотками. Чому з тих всіх він взяв тільки одного? Друг, що? Віру, там ніде не стоїть про віру. Ні слова не згадується. Згадується, скільки років ти там був, ти тридцять вісім років лежав. На деякі питання я знайшов відповідь, чи я пробував знайти відповідь. На одне я не знаю, що, що сталося з тою водою. Каже Євангелист Іван, ангел Господній сходив і порушував воду. І хто перший кидався, якщо два скочили перший. Тобто це питання, що так, я, не, я його не розумію. Тому, до речі, тому дуже довго сьогоднішню оту е, частину із Євангелія дуже багато пояснював, тих, хто пояснював Святе Письмо, вважали, що це було так, як притча. І один із тих, скажімо, елементів, що сьогоднішнє Євангелія є ніби не історія реальна, а притча, було якраз ота овеча купіль. Бо в ній було п'ять притворів. Чули? П'ять притворів. Пояснювалося ніби це як Старий Завіт, п'ять книг Мойсея, Тора. Бо тому що нормально, кожна, хто, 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 хто з сільського господарства той розуміє, що кожна овеча купіль, для чого купають овець? Перед тим, як будуть стригти, щоб вовна була чиста. Для чого будувати п'ять притворів? Будувалося або два, або чотири. В одних заганяли брудних, проганяли через ту овечу купіль, і тут вони вилазили, їх знов заганяли в притвор, це таке, як, як загородка. Для чого ще будувати п'яту? То нема сенсу для неї. І дуже довго вважалося, що євангелист Іван це написав як певне протиставлення Ісуса і Старого Завіту. Що Старий Завіт ніби оздоровляв, але дуже в малій таких, таких кількостях. Аж до вісімдесятих років. В вісімдесятих роках було археологічно доказано, що ота овеча купіль якраз стояла біля отих, біля, біля отих воріт до Єрусалиму. Тобто тут вже не викрутися, значить, та історія була реальністю, а не була придумана тоді євангелистом Іваном як якась притча. Давайте будемо шукати крок за кроком відповіді на ті запитання. Зрештою, подивіться якість тої людини, яку Ісус Христос оздоровив. Він його оздоровив, та й навіть не запитався Ісуса Христа, як тебе звати.
Мало того, як тільки він взнав, що Ісус Христос, то Ісус Христос пішов і настучав юдеям. Видно, що чому чоловік був тридцять вісім років сам. Ну, щось про нього то вже таке й то й говорить. Отже ж, будемо розбиратися так крок за кроком. Перше, чому Ісус Христос обирає саме того чоловіка? Чи тільки, перше зробимо, чому Він робить тільки одне чудо? Знаєте, овеча купіль, то для Ісуса Христа то був клондайк. Він там, уявляєте, що там могло бути? Він собі міг так стати, взяти якусь трибуну, стати там і казати, підносіть по одному. Тут він поклав руку, оздоровив, тут він поклав руку. Знаєте, то мені нагадує завжди оті зібрання тих протестантів. І там теж співають, потім, потім, потім там, а в кінці той пастор вже такий, такий роздухарений, тоді бере, ту оздоровив, ту оздоровив, ту оздоровив, і все. А потім зал тако опускають кошечок, і всі бігом. Ну то слухайте, як вже він оздоровив того, то, то вже він на щось і може. Ота, ота, ота овеча купіль для Ісуса Христа могла стати клондайком. Там, там він, ви уявляєте, там сотки людей лежать. А він прийшов, і все тільки одного, та й то такого дуже сумнівного чоловіка оздоровив. Ну взагалі, ну, хто був його радником по тому по піару, то я не знаю. Але якраз в тому, напевно, і є відповідь що на те питання, чому Ісус Христос тільки одного оздоровив. Знаєте, коли Пилат писав, питався Ісуса Христа, ну то ти цар чи не цар? Він каже, моє царство не є від світу того. Ісус не прийшов оздоровляти тіло. Це є те, що ми, люди двадцять першого століття, абсолютно забули. Він не прийшов оздоровляти тіло. Інакше би він за три роки своєї проповіді не зробив таку критично мале число чуд. тридцять шість маємо записано. Ну, нехай ще тридцять шість дописали. Та він хіба коло тої Витезди міг там сотки оздоровити за один день. І це є те, про що ми постійно і дуже часто забуваємо. Ми біжимо до Бога, коли хочемо здоров'я чи ще щось. І при тому забуваємо про те інше здоров'я, те інше царство, яке Господь насадив тут, до нашої, як ми кажемо, до нашого серця. Бо наше серце духовне знаходиться тут. Тут знаходиться фізичне серце. І це послання Ісуса Христа в першу чергу стосувалося усіх нас в тому, що Його царство – це є в першу чергу царство нашої душі. Що в ній робиться в тій нашій душі? Оце і є Його головним посланням до, до нас. Тіло він вважав як щось таке другорядне. І тому воно не було для нього якимось головним. І тому він бере того чоловіка.
І його оздоровляє. Бо він не хотів отого робити якоїсь, якоїсь слави або ще щось. Чудо для нього є скоріше щось таке похідне, другорядне. Головне для нього є послання про Бога Тата, про Бога Батька до всіх нас. Наступне це є те, чому він обрав саме цього чоловіка. Як бачимо, за всіма критеріями, той чоловік не є найпростіший. І ще в кінці, як подяку Ісусові Христові, він йде і продає чи, чи стучить на Ісуса Христа перед юдеями. І це також показує нам всім, чи дає нам всім якусь певно такий, такий повідні, чи як би то сказати, для того роздуму, що хто є Бог для нас. Бо дуже часто для нас Бог є юрист. Той, який за добро нагороджує, а за зло карає. Так? А тоді звертаємося до реальності і бачимо, та то неправда. Бо хворі діти народжуються і вмирають. А що вони завинили? Тобто, оте юридичне пояснення, що Бог за добро нагороджує, а за зло карає, приводить до того розуміння, що ви, українці, та ви самі винуваті. Бо якщо б ви були добрими і чемними, на вас би не напала Росія. Ви розумієте, до чого воно приводить? Воно приводить до оправдання зла. І тому ми дуже часто пробуємо Богові сподобатися, Богові висповідатися, Богові помолитися, Богові щось допомогти і зробити. Сьогодні Господь показує нам, що Богові ми зробити нічого не можемо. І в його стосунки з людиною є зовсім інакшої якості, ніж ми собі уявляємо, ніж стосунки судді і підсудного. Його стосунки є зовсім інші. Це є стосунки Бога Батька до своєї дитини. І той чоловік, навіть в такому стані, в якому він є, він є Божою дитиною. І тому Ісус Христос не відділив всіх тих, які є файні, і сказав, от я вас оздоровлю, а вас лишу такими, такими. Він взяв того, щоб показати нам, що як би нам того не хотілося, але Божа справедливість – це є щось зовсім інакше розуміння від нашої справедливості. Ми не можемо, Бог не може бути справедливим. Бо якщо б Він був справедливий, то не знаю, скільки би з нас тут могло там розраховувати на небо. А ми всі на нього розраховуємо, правда? Якщо він першого, кого він взяв до неба, то був хто? Розбійник.
Він казав, сьогодні будеш зі мною в раю. Але ж проста математична логіка розказує нам, що ми не можемо заслужити, ми не маємо часу, щоб заслужити собі на Царство Боже. Ми живемо якихось вісімдесят-дев'яносто років, ну нехай сто. Третинку просипаємо, ще третинка йде на, на молодість. Скільки нам лишаємося нам, нам того часу? Ну десь сорок-п'ятдесят років. Як ви хочете за сорок-п'ятдесят років заробити собі на мільярди, мільярди, мільярдів років Царство Боже? Це є неможливо. І тому це є дуже важливо, що ми маємо оту розповідь Ісуса Христа про того юнака, де Він каже, у людей це є неможливо. Божа справедливість – це не є справедливість око за око, зуб за зуб. Це є справедливість батька у своїх дітей. Бо якщо б ми мали таку справедливість, як ми собі часами це уявляємо, то кожний тато, як тільки його дитина виповнюється вісімнадцять років, поставив би йому такий рахунок і сказав: дивися, дитина, стільки грошей я витратив на те, що я тебе годував, стільки грошей я витратив на те, що я тебе... Ну це справедливо чи несправедливо? Скільки ночі я на тебе не доспав, справедливо чи несправедливо? Який тато таке зробить? Ну хіба непритомний зробить, але кожний притомний тато того не зробить. Оце є відношення Бога до нас, людей. Якби йшлося по справедливості, розумієте, то для нас, людей, є дуже мало шансів щось собі у Бога заслужити. Тому ми молимося не в Бога, а до Бога. Тому ми сповідаємося не до Бога чи перед Богом, а перед самим собою. Бог мої гріхи і так знає. Бо якщо він їх не знає, він не може бути все знаючим. Питання є, чи я знаю свої гріхи. І тому це є часткова відповідь на це запитання, чому він обрав саме того чоловіка. Не за його заслуги, а саме тому, що він є Бог Батько. Він кожному дає. Його не є ціль оздоровити тіло. Ціль його є оздоровити нашу душу, повернути її назад там, де вона була колись, в дитинстві, де ще було все в порядку, де ще добро було добром, а зло було злом. Це вже потім, дякуючи отим всім різним засобам масової інформації, перекрутилося все так, де що ми ніяк не можемо зрозуміти, де є добро, а де є зло. От там треба повертатися. Господь дав нам оці інструменти в руку. І цим інструментом є молитва. Бо дуже часто для нас молитва – це не є інструмент, а механізм. Якогось підібрати ключ до Бога. Ні, молитва – це є саме інструмент.
Так як оце долото у руці скульптора. І цей скульптор крок за кроком із звичайного каменю робить якийсь мистецький твір. Оця молитва – це є чисто те саме, де ми крок за кроком, день за днем, в тій молитві пробуємо повернутися назад до того раю. Відпустити те все, що тут є. Те, що тут є, це є тимчасове. Воно його так мало того життя. Його так мало. Подумайте собі у реляції до, наприклад, до вічності, у відношенні до вічності. Його є, тих, як каже псалмопівець, сімдесят-вісімдесят років. Чому ми його собі так псуємо? Всім отим, що є непотрібне. Ми добре знаємо, що задовго сидіти в телефоні псує мої відносини із чоловіком, з дружиною. І все рівно робимо це. Ми добре розуміємо, як багато всяких таких недобрих речей. Гріх – це не є якась абстракція, це не є щось, я не знаю, гріх – це є абсолютно щось конкретне, що руйнує мене, руйнує мою душу, руйнує мої відносини. Бо я через те стаю злішим, нервовішим. Через те я трачу той спокій, той мир, який Господь закладає в нас з самого дитинства. Отих малесеньких наших ангелят. Та, вони можуть шуміти, вони можуть бігати, вони можуть те, але вони по собі, самі по собі не мають отої конкуренції між собою. Вони не є злими. Вони можуть бути вредними, але не злими. Це зло приходить пізніше, воно приходить з віком. І тому Господь нам лишив оцей інструмент, це і молитва, і святі тайни. Не тому, щоби ми могли собі щось заслужити, що буде колись, а щоби могли відновити той рай, який Він тут створив на землі. Амінь. Христос воскрес!
Промовте всі.